Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
34 дрони збили цієї ночі сили ППО над Україною. Протиповітряний бій вели у 10 областях. Уламки збитих безпілотників пошкодили будинки на Чернігівщині та Сумщині. А всього Росія запустила вночі з Брянська, Курська, Орла і Приморсько-Ахтарська 81 БПЛА. 47 з них були локаційно втрачені. І збільшилась кількість жертв дронової атаки на Київщину. У лікарні померла дівчина, якій було 22 роки. Вона зазнала поранення в живіт. Майже добу лікарі боролися за її життя, але врятувати не змогли. Ще двоє постраждалих чоловіків досі в лікарні. В одного поранення спини, і він в реанімації. Стан другого краще, у нього рана коліна. Нагадаю, росіяни вдарили по Київській області у ніч проти п'ятниці. До 7 зросла кількість поранених унаслідок потрійного ракетного удару по околиці Чернігова. Росіяни били балістикою вдень. Двоє людей перебувають у лікарні, повідомив начальник Чернігівської МВА Дмитро Брижинський. Крім того, під час ракетного удару загинув доцент Чернігівського обласного інституту післядипломної освіти Олексій Гальонка. Осколок влучив йому в голову. Під постійними атаками ворога Сумщина. За минулу добу зенітники збили там 18 шахедів. Проте один із безпілотників влучив у приватний сектор. У будинках потрощені дахи та вибиті вікна, понівечені автівки. Люди не постраждали.
Спалах, вибух і все посипалось. І далі все як в тумані. На другому поверсі лише в одній кімнаті немає вікон, в інших є, а на першому поверсі майже всюди. І якраз я буквально за 2 хвилини спустилась на кухню в той момент якраз.
Під ударом безпілотників були і регіони Росії. Вороже Міноборони запевняє, що збили 16 БПЛА. Гучно було на Брянщині, Смоленщині, в Білгородській та Псковській областях. У петербурзькому аеропорту Пулково більш як на годину обмежили польоти. Вибухало у найбільшому в РФ морському порту Усть-Луга, це Ленінградська область. Крім того, в РФ підтвердили, що в ніч проти 2 січня у Воронезькій області наші дрони атакували військовий аеродром «Балтімор», але про масштаб руйнування та постраждалих не повідомляють. На фронті протягом доби зафіксовано 150 бойових зіткнень. Найбільше російських штурмів, за даними Генштабу, було на Покровському напрямку і на Курщині, де росіяни завдали 3 ракетні та 10 авіаційних ударів, а також скинули 15 керованих бомб. На Харківщині наші війська відбивали атаки противника біля Вовчанська та Куп'янська. 10 боєзіткнень було на Краматорському напрямку, в районах Часового Яру та Білої Гори. На Курахівському сили оборони давали відсіч ворогу поблизу Петропавлівки, Срібного, Курахового та Шевченка.
У пам'ять про загиблого сина Марія Білик вирішила допомогти іншим. Її Ігор був штурмовиком і загинув у жовтні 23-го під Кліщіївкою. Від держави жінка отримала компенсацію і купила за ці гроші дороге медичне обладнання в одну з лікарень Кіровоградщини.
Марія Петрівна працює в Новоархангельській селищній раді землевпорядницею. Та одного разу в кабінет до селищного голови прийшла з незвичною пропозицією. Сказала, що хоче придбати для місцевої лікарні лапароскопічне хірургічне обладнання майже за 3 мільйони гривень.
Послухала просто людей в черзі, які спілкувались між собою дві жінки, і кажуть, що в нас є дуже хороший лікар, але в нас немає чим тут працювати. Я собі думала, думала, чимось треба все рівно допомогти.
Ну, спершу був шок. Спочатку амнезія, скажімо так, була в мене, що я не міг нічого сказати, зразу було мені якось так, я її питаю, кажу: "Маша Петрівна, ну подумайте, це 3 мільйони, це не такі, це дві машини, це дві квартири на сьогоднішній день, це великі гроші". Я рішила. Павлович, я рішила.
Такий подарунок рідній громаді пані Марія вирішила зробити в пам'ять про загиблого на війні сина. 39-річний Ігор Дідор ще в 15-му році брав участь в АТО. Потім працював будівельником, а в серпні 23-го знову мобілізувався штурмовиком до ЗСУ. Та вже за 3 місяці мати отримала страшну звістку.
Під Кліщіївкою він загинув, Донецька область, Бахмутський район. Він мені подзвонив 19 числа, що ми йдемо на завдання, не дзвони, я тобі передзвоню. І все, і більше я його не чула. Нагороджений посмертно орденом за мужність третьої степені.
З тих пір жінка міркувала, як правильно витратити грошову компенсацію за загиблого.
Ці гроші, вони радості не приносять, не можу я з ними жити. Трошки дітям помогла. А так врятоване життя чиєсь буде. Це буде набагато цінніше, ніж гроші.
Новоархангельська багатопрофільна лікарня обслуговує понад 50 тисяч пацієнтів, серед яких багато військових. Але досі тут не могли проводити лапароскопічні операції.
Ми вже давно, ця стойка нам треба була. Я просив депутатів, я просив облраду їздив, щоб нам допомогли. Ну,
З 1300 проведених полосних операцій за останній час в лікарні 60% могли б бути лапароскопічними, говорить головний лікар закладу.
Це три маленьких розрізи і все. Що сюди, які операції? Це грижа, це апендикс, видалення жовчного міхуря, це жіночі операції, кіста, це все ж вдаляється. І представте, якщо така полосна операція Іде реабілітація 7-8 днів, то тут 1-2 дні.
Для цього мають і кваліфікованого хірурга, переселенця з Бахмута з 15-річним стажем.
Паралельно ще я працюю в Черкаській області, місто Тальне, тобто їжджу туди і є там лапароскопія, і я оперую там.
А тепер вже зможете.
А тепер вже буде тут, і апаратура, маємо можливість на місці працювати.
В лікарні вже готують нову операційну. Обладнання мають привезти в січні після свят.
Хочемо розмістити його тут.
Пані Марію ж планують зробити почесною громадянкою Новоархангельської громади, а на честь її сина встановити меморіальну дошку на будівлі лікарні.
Хай буде пам'ятка про нього, хай люди лікуються.
Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну а далі новина, яка контрастує із історією пані Марії Білик. У Дніпрі злочинці викрали з рахунків загиблих військових 1,5 мільйона гривень. Тепер їх судитимуть. Слідчі з'ясували, що до своєї схеми шахраї залучили судмедексперта. Підозрюють, що саме він обкрадав тіла полеглих воїнів у морзі. Серед особистих речей шукав банківські картки, мобільні телефони та сімки. Один з учасників групи «Айтівець» змінював паролі та отримував доступ до банківських даних. Далі зловмисники знімали готівку та оформлювали кредити на імена полеглих. Також шукали 20 людей. За скоєне підозрюваним може загрожувати до 15 років ув'язнення. Словацький оператор електромереж продовжить постачання електрики Україні попри погрози прем'єр-міністра Роберта Фіцо. У компанії заявили, що будуть дотримуватися контрактів, які раніше уклали з Укренерго. Нагадаю, наприкінці минулого року Фіцо почав шантаж і погрози. Мовляв, Словаччина скасує поставки електрики в Україну, якщо Київ припинить транзит російського газу через свою територію. Та 1 січня Україна перекрила газовий вентиль, а політика Фіцо, зокрема і зовнішня, викликала обурення в самій Словаччині. Напередодні у Братиславі відбувся багатотисячний мітинг. Люди виступають проти проросійської позиції свого прем'єра. Майка Джонсона переобрали спікером Палати представників США, хоча і не без проблем, бо спершу троє однопартійців-республіканців не підтримали його кандидатуру. Однак, зрештою, двоє з них таки віддали свої голоси за Джонсона. З переобранням спікера вже привітав Володимир Зеленський і зазначив, що двопартійна підтримка Конгресу США дала Україні можливість врятувати тисячі життів і не допустити захоплення багатьох міст російськими окупантами. Майк Джонсон – конгресмен, республіканець від штату Луїзіана. Він є спікером Палати представників з 23-го року. Раніше політик блокував виділення допомоги Україні, але зрештою таки підтримав.
Тільки працюючи гуртом, ми матимемо потенціал стати одним із найрезультативніших конгресів в історії цієї великої нації. Ми маємо гуртуватися, робити правильні речі та ставити Америку на перше місце.
Колишній військовий, який підірвав Теслу біля готелю у Лас-Вегасі, залишив передсмертну записку. Слідчі заявили, що таких послань було кілька. У них чоловік у подробицях описав свої погляди і політичні, і особисті. Він не виступав проти Дональда Трампа, хоча здійснив вибух саме під його готелем. Також нападник писав, що Америка йде до краху і американці мають прокинутися. Підривник згадував і особисті проблеми, зокрема докорів сумління за життя, які він забрав. Відомо, що чоловік раніше служив в Афганістані. У ФБР повідомили, що в нього був посттравматичний стресовий розлад.
Він пише: колеги військовослужбовці, ветерани та всі американці, час прокинутися. Нами керує слабке та бездіяльне керівництво, яке дбає лише про своє збагачення. Крім того, є й другий лист. Ви можете прочитати його уривок. Ми Сполучені Штати Америки, найкраща країна, яка коли-небудь існувала. Але зараз ми смертельно хворі і йдемо до колапсу. Це був не теракт, це тривожний дзвінок. Американці звертають увагу лише на видовища та насильство. Який кращий спосіб донести свою думку, ніж трюки з феєрверками та вибухівкою?
Перемогти попри все. Наша наступна історія про Варвару Рахманіну. В неї був страх висоти, але вона стала повітряною акробаткою. Прийшла у спорт у дорослому віці і стала чемпіонкою. Більше Дар'я Лиходіт.
Вона впевнено почуває себе у повітрі і демонструє складні трюки. Акробатка Варвара Рахманіна, дивлячись на неї, важко повірити, що у спорт вона прийшла дуже пізно, вже у дорослому віці.
Я почала займатися в травні 21-го року у віці майже 25 років. До цього я нічим не займалася професійно. Там танці були в дитинстві, які часто змінювалися, різні стилі.
До того ж, Варвара дуже боялася висоти.
Тому довго відкладала це. Потім спробувала і якось поступово все пішло. Він досі є, я досі боюся кожен раз. Висота всього підвісу – це 8 метрів. Ну, в принципі, є елементи, які роблю з 8, є які роблю з меншої висоти, тобто повну висоту використовую.
Займається спортсменка тричі на тиждень. Розігрівається Варвара найдовше з усіх колег, аж годину через травму.
Недостатньо розім'ялася в холодному залі, сіла на шпагат, порвала зв'язки. Сіла на другий шпагат, порвала зв'язки в тому самому місці. Досі є ось цей психологічний момент, що а раптом я знов сяду і знов це станеться.
Але навіть попри це Варвара не кинула спорт. І ось за 3 роки постійних тренувань цьогоріч Варвара Рахманіна в Італії стала чемпіонкою Європи, а згодом і світу.
На момент чемпіонату світу провели Перші з початку повномасштабного вторгнення відбіркові змагання в Україні, але мені їх не довелося проходити, бо я пройшла автоматично через перемогу на чемпіонаті Європи.
І зрештою до України вона повернулась із двома золотими медалями, а в Європі двічі звучав український гімн. Дар'я Лиходіт, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.